Доброго ранку, доброго дня! Навкруг добрий хай буде щодня. Ви, мої діти, тихенько сідайте, бо йдуть до вас гості, тож зустрічайте. А хто це ж гості? Відгадайте. Я вам загадаю загадку, ви повинні уважно слухати і відгадати. Мають швидкі ніжки, праву ліву щічки, дві веселі кіски та яскраві спіднички. Хто це, малята? Вірно, це дівчата, лялькові дівчата. І так, діти, знайомтеся із Оленкою та Яринкою. Діти, ану уважно подивіться, що з Оленкою і що з Яринкою не так. Вірно, вони по-різному виглядають, а щоб дізнатися, чому так, <clears throat> ми послухаємо оповідання письменника Василя Сухомлинського «Ледача подушка» і Віри Вовчик «Лінива Оленка». Ну що, розпочнімо слухати. Уважно слухайте і запам'ятовуйте, що там буде розповідатися.
Маленькій Яринці треба рано вставати, щоб до школи йти. А не хочеться, ой як не хочеться. Увечері питає Яринка дідуся.
Дідусю, а чому вранці вставати не хочеться? Навчіть мене, дідусю, спати так, щоб хотілося вставати і йти до школи.
Це подушка в тебе ледача.
Відповів дідусь.
А що ж їй зробити, щоб вона не була ледачою?
Знаю я таємницю.
Пошепки сказав дідусь.
Ото саме тоді, як вставати мене хочеться, візьми подушку, винеси на свіже повітря, добре вибий її кулачками, вона і не буде ледачею.
Справді,
Зраділа Яринка.
я так і зроблю завтра.
Ще дуже рано, а треба збиратись до школи. Не хочеться вставати Яринці, але треба ж нарешті подушку провчити, лінощі з нею вибити. Схопилась Яринка швиденько, одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку та кулачками її, кулачками. Повернулася до хати, поклала подушку на ліжко та й умиватися. А дідусь у вуса посміхається. А тепер послухаємо історію про Оленку. Прийшла вранці Оленка в дитячий садок. Чого це ти не причесана? Питає вихователька.
Бабуня не встигла причесати.
Каже Оленка. А черевички чого брудні?
Дідусь не почистив.
А гудзика чого біля комірця немає?
То вже я винна, сказала Оленка. Забула нагадати мамі, щоб пришила.
І так, діти, ми уважно послухали. І з ким ми познайомилися? Вірно, ми познайомилися із Оленкою і Яринкою. І так, діти, кого з них можна назвати охайною, усміхненою, працьовитою? Вірно, із Яринкою. А хто неохайний, непрацьовитий, замурзаний, лінивий? Вірно, із Оленкою. Так, діти, ви навчилися цьому, щоб рано вставати, треба працювати, усміхненою бути, працьовитою, а не бути лінивими, непрацьовитими і щоб не бути замурзаними. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!